Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати становище людини, особливості суспільних відносин, влади в доісторичну добу та добу стародавнього світу. І сьогодні розглянемо тему «Давньоєгипетська держава». Перетворення Єгипту в єдину державу відбувалося поступово. Спочатку в долині Нілу сформувалися невеликі самостійні округи, які називалися номи. Це були кілька поселень, об'єднаних однією зрошувальною системою. Очолював ном місцевий правитель номарх. Він мав багато обов'язків, був військовим вождем, жерцем, керував будівництвом каналів. Номи часто воювали між собою, сильніший підкорював слабшого, і наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери в долині Нілу виникли дві держави – Верхній Єгипет біля витоків Нілу та Нижній Єгипет біля гирла Нілу. Прийнято вважати, що остаточно завершив об'єднання країни правитель Верхнього Єгипту фараон Міна, який близько 3000 року до нашої ери переніс столицю на північ і заснував місто Мемфіс. Історичність цієї особи є предметом численних дебатів та дискусій, проте саме від нього бере свій початок та єгипетська держава, яка проіснувала близько 2,5 тисяч років і була ліквідована персами у 525 році до нашої ери. Правителів Єгипту з середини другого тисячоліття до нашої ери називають фараонами. Уся влада в Єгипті належала фараону. Він був не просто правителем держави, але й вважався сином бога сонця Амона. Хоч влада фараона була необмеженою, проте правитель мав багато обов'язків. Був головнокомандувачем війська, відповідав за добробут єгиптян, чинив правосуддя. Наступником фараона ставав його нащадок, який успадковував титул після батька, продовжуючи династію, тобто ряд правителів, які належали до одного роду. Історію давньоєгипетської держави можна умовно поділити на певні періоди, хоча нам слід пам'ятати, що всіляка періодизація за своєю суттю є штучною, її укладають перш за все для зручності дослідників. Отже, давньоєгипетський жрець Манефон, який жив в кінці IV – першій половині III століття до нашої ери, залишив нам багато інформації з історії Єгипту. Він вперше об'єднав усіх правителів у 30 царських династій. Згодом дослідники умовно виокремили низку періодів піднесення, могутності та ослаблення держави. Період раннього царства охоплює час правління перших двох династій об'єднаного Єгипту. Наприкінці давнього царства відбувся розпад єдиної єгипетської держави, а чергове об'єднання у ХХ столітті до нашої ери дало початок періоду середнього царства. У XVIII столітті до нашої ери на Єгипет напали войовничі племена гіксосів і поневолили його на 130 років. У XVI столітті До нашої ери народ Єгипту піднявся на боротьбу, яку очолив фараон Яхмос. Завойовників вигнали, а державу відбудували, і вона стала ще могутнішою, ніж до цього. Останній період піднесення Єгипту припав на 16-11 століття до нашої ери, так зване Нове царство. Це час найбільшого розвитку давньоєгипетської держави. Фараон Тутмос ІІ підкорив значні території і досяг річки Єфрат, що в Передній Азії. Після його смерті Єгиптом правила його дружина, жінка фараон Хатшепсут. Завойовницьку політику батька продовжив його син Тутмос ІІ, який підкорив Сирію, Палестину, Фінікію. Тримати в покорі поневолені народи єгиптянам вдавалося завдяки великій військовій присутності та сильній владі правителя. У період пізнього царства в XI-VI столітті до нашої ери через постійну боротьбу з жерцями влада фараона ослабла. Народи моря панували в дельті Нілу, з пустелі частішали напади лівійців. Поступово Єгипет втратив усі свої завоювання. Період пізнього царства – це період боротьби за відновлення незалежності Єгипту, важких воєн та іноземних вторгнень. У 525 році до нашої ери Єгипет потрапив під владу персів, а згодом греків та римлян. А у 332 році до нашої ери країна увійшла до складу імперії Олександра Македонського. Один із наступників Олександра, Птолемей, установив тут свою династію, представники якої були фараонами. Після останньої цариці з династії Птолемеїв Клеопатри VII, яка пішла з життя разом з римським політиком Марком Антонієм, розпочався римський період в історії Єгипту, який тривав аж до VII століття нашої ери. На наступному уроці ми з'ясуємо, яким було давньоєгипетське суспільство. Сьогодні ж дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.